У цьому та наступних відео поговоримо про комуналку, оренду та ФОПа. І давайте почнемо із ФОПа загальносистемника. У нас ФОП на загальній системі, він здає в оренду приміщення. Чому на загальній системі? Тому що здає площу, що перевищує дозволені ліміти для спрощенця. І ось, будучи орендодавцем, формуючи дохід від оренди, він також оплачує комуналку приміщення, яке здає в оренду. На запитання, чи може такий ФОП, будучи на загальній системі, включити до витрат вартість оплачених комунальних послуг з утримання приміщення, яке вона здає в оренду, відповідь «ні» не може. Це означає, що ФОП-загальносистемник, здаючи своє приміщення в оренду, понесені витрати на комуналку до витрат не віднесе. Але у той же час в цьому ж роз'ясненні сказано, що також відшкодування вартості спожитих комунальних послуг не включається до доходу такої фізичної особи. Це означає, що коли мені, ФОПу загальносистемнику, компенсують комуналку, то я до доходу теж не включаю. З першого погляду може здатись, о, добре, хоч і до доходу не включається. Але це погане роз'яснення. А знаєте чому? А тому що це означає, що той, хто здійснює виплату комуналки, відшкодування комуналки, якщо він є податковим агентом, то на нього покладається обов'язок утримати П Д Ф О і військовий. Якщо ж ви отримуєте цю комуналку відшкодування від іншої фізичної особи і ви отримуєте, як ФОП загальносистемник, отримуєте відшкодування комуналки, то при невключенні до доходу ФОПа це означає, що такі суми мають бути вам, вами оподатковані самостійно, як фізичною особою, як громадянином, на підставі поданої за результатами року декларації. Тому тут приємного мало, що стосується комуналки і ФОПа загальносистемника. Ось така проблематика, над якою варто задуматись і шукати варіанти виходу. Зокрема, один з варіантів – це укласти договір про відшкодування комунальних напряму орендарем. Тобто, коли служби комунальні, там тепло, вода, газ, електрика, договори укладаються безпосередньо із орендарем. Тоді в такий спосіб ФОП не здійснює відшкодування, йому витрат і не потрібно, але і до доходу громадянського оподаткування не виникає.
Не завжди це просто може бути реалізовано, адже орендар може укласти договір недовгостроковий, так? Або ж орендарів може бути багато. Тоді варіант із оплатою комуналки напряму комунальним службам, звісно, не пройде. І треба думати над іншими варіантами розвитку подій. По цьому у мене все. Про комуналку в наступних відео, про комуналку ФОПа і спрощену систему. Побачимося. Я вам дякую за ваш лайк.